Вітаю, друзі! Запрошую вас на майстер-клас із в'язання маленького леопарда. Давно не в'язала з вами таких звіряток і вирішила нагадати, що на моєму каналі є ціла колекція іграшок за такою схемою. Вона проста, універсальна і, трошки змінивши деталі, можна зв'язати будь-яке звірятко. Для в'язання леопарда нам знадобиться кілька відтінків пряжі YarnArt Jeans, гачок 1,6 мм, намистинки 4 мм для очей, муліне, щоб вишити носик, вуса та плямочки, і, звісно, голка, ножиці та наповнювач для іграшки. До речі, плямочки можна зробити різними способами. Можна в'язати у дві нитки і робити візерунок у процесі в'язання. Можна просто вишити їх потім, коли іграшка вже зв'язана. І другий спосіб мені зручніший, тому що тут візерунок хаотичний, і коли вже всі деталі пришиті, зручніше бачити, де потрібно вишити плямочку і якого розміру. Починаємо в'язання з голови. Ми робимо кільце і пров'язуємо у нього 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Стягуємо кільце так, щоб не лишилося отвору, і в першу петлю робимо сполучний стовпчик, а потім повітряну петлю підйому. Ще раз підтягуємо кільце, і перший ряд готовий. Можна в'язати і без сполучного стовпчика з повітряною петлею підйому. Тоді ми просто в першу петлю ряду починаємо наступний ряд. Обидва способи мають як свої переваги і недоліки, і більш детально про це можна подивитися в уроках в'язання. Обирайте той, який вам зручніший. У другому ряді ми робимо 6 збільшень, тобто по 2 стовпчики у кожну петлю. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12. Сполучний стовпчик і повітряна петля. У третьому ряді робимо 6 збільшень з інтервалом в один стовпчик. Розпочинаємо ряд зі збільшення. В наступну петлю один стовпчик. Збільшення, 1, збільшення, 1. І так продовжуємо цей ряд. У наступному ряді робимо 6 збільшень з інтервалом у 2 стовпчики. 1, 2, збільшення, 1, 2, збільшення, 1, 2, збільшення. І таким чином дов'язуємо цей ряд. У п'ятому ряді робимо збільшення з інтервалом у 3 стовпчики. Починаємо ряд зі збільшення. 1, 2, 3. Збільшення. 1, 2, 3. Збільшення. 1, 2, 3. І так далі. І пров'язуємо ще один ряд зі збільшеннями з інтервалом у 4 стовпчики. 1, 2, збільшення, 1, 2, 3, 4, збільшення, 1, 2, 3, 4, збільшення і продовжуємо таким чином цей ряд. Тепер маємо у ряді 36 петель і наступні 6 рядів ми пров'язуємо без змін по 36 стовпчиків без накиду у кожному ряді. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 34, 35, 36. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком і робимо повітряну петлю підйому. З наступного ряду ми будемо робити зменшення у зворотному порядку. Спочатку кожні 4 стовпчики, потім 3, 2 і 1, аж поки в нас не залишиться у ряді 12 петель. Тож, зараз робимо 6 зменшень з інтервалом у 4 стовпчики. Пров'язуємо 2, далі робимо зменшення. 1, 2, 3, 4, робимо зменшення. 1, 2, 3, 4, зменшення. І таким чином продовжуємо цей ряд. Наступний ряд ми починаємо зі зменшення, потім пров'язуємо 3 стовпчики, 1, 2, 3, зменшення, 1, 2, 3, зменшення, 1, 2, 3 і продовжуємо. В наступному ряді робимо 2 стовпчики, 1, 2 і потім зменшення. 1, 2, зменшення, 1, 2, зменшення і так далі. І в'яжемо ще один ряд, починаємо його зі зменшення, далі один стовпчик, зменшення, 1, зменшення, 1 і продовжуємо. У кінці робимо сполучний стовпчик, повітряну петлю, залишаємо довгий кінець ниточки, щоб потім голову пришити до тулуба, і основа голови у нас готова. Далі в'яжемо світлу частинку, робимо кільце і пров'язуємо у нього 6 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Стягуємо і робимо сполучний стовпчик у першу петлю.
У другому ряді робимо 6 збільшень. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Сполучний і повітряна. І в третьому ряді ми робимо 4 збільшення з інтервалом у 2 стовпчики. 1, 2, збільшення, 1, 2, збільшення, 1, 2, збільшення і ще один раз. 1, 2, збільшення. Сполучний стовпчик у першу петлю ряду, повітряна петля і залишаємо ниточку, щоб пришити деталь до голови. Далі в'яжемо вушка, робимо кільце, пров'язуємо в нього 7 стовпчиків, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Не закриваючи ряд, ми стягуємо кільце, робимо повітряну петлю і залишаємо ниточку, щоб пришити вушко до голови. І друге вушко в'яжемо так само. Тепер збираємо разом усі ці деталі. Світлу деталь ми пришиваємо, відступивши від краю 2 ряди.
Підхоплюємо петлю за обидві стінки і потім підхоплюємо петлю на голові. Знову петля за обидві стінки, трошки вище петля на голові, світла, підіймаємось вище, петля на голові. І таким чином ми прошиваємо кожну петлю. Трохи наповнюємо цю деталь холофайбером, щоб надати форми, і коли все пришили, ниточку фіксуємо на зворотному боці. Далі пришиваємо очі, потім вишиваємо носик і вуса, пришиваємо вушка, відступивши 5 рядів від центру.
І поки що голову залишаємо в такому вигляді, а вишивати плямочки будемо вже коли іграшка буде зібрана.